ефір. І знову я натрапила на грибницю опеньок. Зараз хочу вам показати, які красені під дубами опеньки ростуть. Так, от стільки я назбирала опенючок, а тут зараз будемо різати. Ось дивіться, яка красота. О, зараз я вирву їх. Дивіться, які вони гарненькі і красиві. Бачите? Так. Ось. Так, зараз тут ще є. О! О! Подивіться, який то гарний грибочок. Бачите? Тут біля нього маленький. А тут йдуть малесенькі, отакі о малесенькі грибочки, то є зима. Зверху то є осінь, а отут під ним зима. Так. Так, зараз ми їх возьмемо. Тут так обріжу. Ось. Ось такий. Так, зараз ось. Де то під тим дубами треба подивитися. Так. Ось такі красавці. Так. Ага. Так. Так, так, так. Поки що тут ми не бачимо. Так. Так, так. Добре. Так і так. У нас.